І далі повертаємося з вами до наших питань. Наших питань, зокрема, питань укриттів. Вже тиждень не вщухає резонанс навколо новини про закупівлю укриття навчальних закладів Дніпровського району барабанів, сковорідок, овочерізок на мільйони гривень. Я впевнений, всі здивувалися цим позиціях у закупах, особливо барабани всі шукають досі. Але для чого це приладдя було потрібно в укриттях? От, власне, ми спробували і розібратися. Дивіться, як це було.
Укриття мистецького ліцею Дніпровського району обладнане усім необхідним. Тут є парти, аби під час повітряних тривог діти продовжували навчання, відпочинкові зони та музичні інструменти. У ліцеї запевняють, барабани придбали до повномасштабного вторгнення ще кілька років тому. Але тепер вони з класів переїхали в сховище.
Діти просто щасливі. От, вони вже забувають про ті тривоги, про ті, щось, якщо ПО працює, бемкає, в них своя атмосфера. Хтось іншим буває, танці танцюють, хлопці займаються хортингом, все абсолютно. Абсолютно всі заняття проходять в укритті, діти всі зайняті, вони відволіклися від цього.
Точно такі ж інструменти мали з'явитися ще в 51-му навчальному закладі Дніпровського району. Так вирішили, бо, мовляв, побачили позитивний досвід, що дітям дійсно подобається.
Що цікавіше, вчити уроки сидіти чи все-таки чимось іншим займатися?
Чимось іншим. На барабанах. Як на барабанах грати чи на гітарі. Мені коли сумно і приходить вчитель з барабанів або з гітари, я говорю: можна мене, можна мене, будь ласка.
2 місяці тому Дніпровська РДА провела тендер і придбала 3 сотні барабанів на понад 891 тисячу гривень.
Ми вирішили, враховуючи, що оснащення укриттів, воно відповідає вимогам, тобто є на чому сидіти, тобто дітям вже треба чимось гратися, знімати стрес. І крім того, це універсальне придбання не лише для укриттів, але яке може використовуватися в укриттях.
І ця закупівля викликала просто шквал емоцій у громадськості. Серед тендерів знайшлися і куплені в укриття навчальних закладів ще й овочерізки. І витратили на них понад 1,5 мільйона гривень. Точно такими ж користуються у тому ж мистецькому ліцеї. Кажуть, це їхній порятунок, бо можна швидко приготувати прості страви.
Це просто мега класна річ, яка Потрібна зараз просто вкрай, як ніколи, тому що все потрібно робити швидко. І якщо навіть в той день потрібно зробити якісь швидкі там зміни в меню і приготувати щось інше, то воно там ну нарізалося, відразу приготувалося, і ті ж самі якісь там снеки швидкі.
Також демонструють теплову кулінарну систему і пароконвекційну піч. Обладнання обійшлося у 1,5 мільйона гривень. Директорка ліцею жартує, їхній кухні можуть позаздрити навіть деякі ресторани, бо годують українських дітей найкращим.
Це те, що розпіарили як сковорідка за 720 тисяч, але насправді це вічна річ, яка буде ну готувати, слугувати, і це та, яка необхідна була для оновленого харчоблоку і для харчування дітей. Фактично за годину можна наготувати їжу, наприклад, на одну перерву для дітей.
Овочерізки та інше кухонне обладнання в навчальні заклади Дніпровського району купували на кошти, виділені в межах програми Олени Зеленської щодо реформи харчування ще у січні 2022-го. Начальниця управління освіти Дніпровського району пояснює, після початку Великої війни спершу з виділених грошей придбали генератори, осушувачі повітря та інше вкрай необхідне. А от кухонне обладнання купували вже на залишок.
Почали відключати електроенергію. Заклади освіти опинились в тому режимі встигнути нагодувати, приготувати хоча б щось, не обов'язково уже по меню. Краще справлялися з цією задачею ті заклади, у кого вже були 44 овочерізки. І далі за клопотаннями, коли були ці кошти саме ну, ось на кінець року в залишках, було прийнято рішення закупити такі овочерізки ще для 12 дошкільних закладів.
Зараз у тому, чи було цільове використання коштів, розбирається спеціально створена тимчасова контрольна комісія при Київській міській раді. Також за дорученням мера проводять перевірки Департаменту внутрішнього фінансового контролю і аудиту.
Жоден з моментів, де ми бачимо порушення закону, він буде не замовчуватись, він буде передаватися до правоохоронних органів, і хай правоохоронні органи дають оцінку.
Через резонанс і те, що громадськість не сприйняла методик зняття стресу для дітей в укриття, Дніпровська РДА розірвала договір з постачальником музичних інструментів. Олена Ровенчук та Юрій Іщенко для телеканалу «Київ».